З нами на прямому зв'язку речниця Національної поліції України Юлія ГІРДВІЛІС. Наші вітання, пані Юлія.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Направду, ці цифри, про які сказала щойно Олена, вона коли починала читати, я подумав, це, мабуть, тільки у Києві. Але я так розумію, це, це, це загальні цифри по країні, тих, кого зловили, тих, кого доставили, ну от по порушникам всього триста на цілу країну.
Це ті, кого зловили.
Так, це вірні цифри. Я ще зазначу, що загалом ніч новорічна по Україні, що стосується правопорядку та безпеки в межах компетенції поліції, пройшла спокійно. Ми отримали всього-навсього тридцять п'ять повідомлень про е, конфлікти. Це стосувалося саме побутових конфліктів, які там починалися під час вживання спиртних напоїв. Це досить низька цифра у масштабах України, і можна впевнено сказати, що українці свідомо підійшли до відзначення новорічних свят і дотримувалися правопорядку. Як ви зазначили, щодо запуску салютів, так, ми мали інциденти. Ввечері тридцять першого грудня у телеграм-каналах ширилася інформація з відео про запуски феєрверків у кількох регіонах нашої держави. Всього таких реєстрацій повідомлень було двадцять п'ять. Поліцейські одразу реагували, виїжджали на усі ймовірні місця запуску цих феєрверків і в одному з випадків уже відкрите кримінальне провадження. Я хочу зазначити, що поліція також перевіряє кілька відео, чи справді вони не фейкові і чи мали місце ці порушення саме у цей вечір. І ця інформація саме, яка поширилась у кількох телеграм-каналах. Щодо відповідальності, хочу нагадати, що е, такі дії людей можуть бути кваліфіковані як за статтею Кримінального кодексу, так і за адміністративним е, кодексом України про адміністративні правопорушення. Це від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень штрафу. А щодо статті саме за хуліганство, це може бути обмеження волі, так і позбавлення волі. Щодо цифр, яку ви називали під час комендантської години, так, нами було виявлено триста осіб, які перебували вночі на вулицях міста. Це загалом цифра по Україні також є невеликою. І, зокрема, усі були перевірені, і в тому числі на причетність до диверсійних дій, і після того відпущені.
А я тут дуже коротко уточнити по е, салютам, та тут або адміністративка, або е, кримінальна відповідальність. А як визначаєте, якщо вони буйні стають, то тоді кримінальна, чи якщо вони визнають провину, тоді адміністративка?
Ну, це вже кваліфікують, відповідно, наші поліцейські в залежності від обставин, від мотивів, з якими це було скоєно, якщо це було умисні дії, Якщо мотив був саме порушити спокій, хуліганське спонукання, стан алкогольного сп'яніння, є ряд обтяжуючих обставин, які підпадають уже під кваліфікацію не адміністративної відповідальності, а саме кримінальної. Крім того, якщо це частина друга статті двісті дев'яносто шостої, тобто ці дії, які вчинені групою осіб, то відповідальність може бути навіть позбавлення волі.
Ну, насправді, пані Юлія, давайте відверто. Дуже важко уявити собі ситуацію, коли людина в притомному, ну, або вона в несвідомому стані, її змусили взяти, купити і запустити феєрверк. Мені от мотиви найбільше цікаві. Що пояснюють ці прекрасні персонажі, яким дуже хочеться свята і яким не до, не до, не довибухало, вибачте.
Якщо ми пригадаємо кілька поодиноких випадків, наприклад, там з минулого чи позаминулого року, що ми теж фіксували і притягували до відповідальності осіб, то в одному з випадків чоловік був на підпитку і от просто у нього такий був піднесений настрій, йому захотілося запустити феєрверк під час воєнного стану, не, хоча людина усвідомлювала, що цього робити не потрібно, але от такий в нього був настрій на підпитку. Є ще був випадок, коли е, хотів так свого товариша з днем народження привітати. Тобто це різні моменти, але в більшості ці дії люди вчиняють під дії алкогольних напоїв.
Скажіть, а оці триста громадян, які були затримані і доставлені до відділків, вони як тверезі були на підпитку, чим пояснювали свої мотиви? Треба швиденько додому повернутись, чи як?
Так, були різні обставини. У більшості вже громадяни перебували в стані алкогольного сп'яніння, поспішали повернутися додому після дванадцятої. І хтось ішов з гостей, хтось навпаки хотів потрапити до друзів. Різні обставини, але порушення, як я вже зазначила, триста осіб по Україні під час комендантської години виявлено. Це досить низька цифра і говорить про те, що майже всі українці підійшли до відзначення цих новорічних свят дуже свідомо і дотримувалися правопорядку.
Пані Юлія, а криміногенна ситуація загалом з кількостями викликів на спроби пограбування чи пограбування, на будь-які інші типи злочинів от у новорічну ніч, от там перед і зараз, після е, Нового року, якось змінилась ця статистика від загальних, ну, от цих показників чи ні?
Ну, якщо ми аналізуємо ці цифри, що ми маємо по викликах, саме новорічна ніч, то сплеску якогось, особливо по порушеннях, ми не відмічаємо.
А потім на наступний день понеслось. Ну, типу, все, Новий рік відгуляли і знову почались виклики. Там побиття, погано себе ведуть.
Ну, поки не можемо такого сказати, тому що, ви, як ви знаєте, що не лише святкові дні спонукають людей до певних вчинення певних злочинів, але можемо сказати впевнено, що сьогодні, станом на друге число, ми не відзначаємо сплеску збільшення кримінальних чи адміністративних правопорушень.
Спасибі за те, що знайшли час доєднатись, за ці роз'яснення і пояснення. Юлія ГІРДВІЛІС, це речниця Національної поліції України. Вона була на прямому відеозв'язку.